Привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні четвер, а це означає, що ми отримали свої нагороди за Division Rivals. У мене є ще багато паків, я виконав багато завдань, і тому всі ці 15 паків ми зараз будемо відкривати. Всі untrade. Я надіюсь на Олександра Зінченка, я вже вигадав, як я зможу його зіграти в свою команду, якщо він випаде. Ну, а так то у нас є команда тижня, у нас є карточки потрійних загроз. І я надіюсь, що бодай щось таке зловити нам вийде. Португалія, РМ, це Жоао Маріо, наскільки я можу пам'ятати. Саме так. Наступний. Це у нас є Німеччина. О, це має бути та пані з Вольфсбурга з гарним рейтингом. 87, ні, це не те. Це Вольфсбург, але не жіночий, а чоловічий. Два навіть з Вольфсбурга. 80. Плюс два гравці. Це ж не Куртуа, правда? Ніхто б сумнівався, це Пеп Пілс. 84. Нормально. 2,81 плюс. І це, мабуть, щось нормальне мало би бути. РМ, це у нас хтось Борусія Мюнхенгладбах, це інформ. Це інформ, це у нас Онора. Онора, мабуть, так правильно читається його прізвище. І це дуже добре, тому що інформи зараз в небесах, вони потрібні для СБЧ. І якраз таки мені він точно якусь збірку зможе закрити. Такий самий пак, як попередній. Ну, француз є. Це Камавінга або Чуамені. Давайте тепер преміум набір золотих футболістів. І це також інформ, судячи з усього, Хатайспор. Так, це саме ця картка, рейтинг 83. Окей, все добре. Ще один такий самий пак. Кіпер Лопеш. Ні, це... О боже, як це звати? Діого Кошта, так? Угу. 82-й. 5,80 плюс. Дасте мені щось нормальне. Цап німець. Це Бранд або Ройс.
Це другий з переміщених мною гравців. Тепер два мегапаки поспіль ми з вами відкриємо. Іспанія, ну Іспанія завжди погано, це Ферран. Або якась жіночка. Не жіночка. Ой. Отак. Знову мегапак. Це ж не Кейн? Звичайно ж ні. Це не Кейн. Це Руссо. 84-й рейтинг. Нормально. Тільки нормально, що це дублікат. Ну добре, зараз щось з дублікатами ми придумаємо. Відправимо ми цих дублікатів ось сюди, на пак RTTK або Trailblazers. І відправляємо ось такий склад. Ну а тепер 2,83+. Щось крім Фодору випаде і грабельно чи ні? Це знову Родрігес. Це знову Родрігес. 2,83+. Не намахали. Звичайно ж, це будуть 83-ті. Хто б сумнівався. Романьолі та Родрігес. Ну тут хоч Романьолі продається, то вже добре. Тепер 3 штуки 83-х. О, там щось світиться і блимає. Франція, СТшник теж не може бути Кіліан Мбаппе. Це в нас Грізман, ні! У мене ж Грізман вже є, untrade, дублікат, він зараз випадає. Ні, Антуанчик. Я, звісно ж, дуже радий, що ти мені випадаєш, але якби ти дублікатом не був. Зараз запхнемо їх в інше СБЧ на базового героя. Цього разу вже нема обмежень в рейтингу, як це було раніше, коли там був тільки 87-й максимум. Тут же в нас буде ситуація покраща. Відправляємо таку команду і відкриємо в кінці вже відео базового героя. 2,84. Погнали. Ну. Це ж не Волкер. Тріп'є. Не дадуть вони грабельного гравця, не дадуть. Просто так не дадуть. Ще два паки є жирненьких, у мене 84 плюс X3. Це дублікат Яна Облака. Також, Андрей, ви знущаєтеся, Electronic Arts, ну що ж таке? Я, звичайно ж, радий, що мені падають футболісти мого улюбленого клубу, але не тоді, коли вони, бляха, дублікати. І обидва в антрейді. О, і Кіран, до речі. Ну ок. Коки. Ну Коки в мене продається, це вже добре. Його можна отак зробити. А що з облаком, я не знаю. Облака давайте відправимо На 3,84+. Такий самий пак, який ми ось тільки що відкрили. І туди інформів треба, це вже добре. Все прекрасно. Пак готовий. Погнали. Це ця Поп, наскільки я пам'ятаю, її звати. Так. Вона вже мені випадала, мабуть, разів 5 за цю фіфу, може і навіть більше. Я пам'ятаю, що я її вже багато разів з компаньйоном навіть відновлював, тому що в дублікатах вона в мене була. Untrade. Знову цей самий пак з тим же номіналом. Іспанія, ЛВБ, о боже, це Грімаль. Був він в команді тижня ще буквально от вчора. Якби випав тоді, було би шикарно. А так маємо 3,84. Так, ну а тепер що? Навіть не знаю, що перше відкривати. Давайте RTTK або Trailblazer спочатку. Я не знаю, я не розраховую ні на що добре. Це в нас Англія, ЦП, Калахер. Ні. О боже, це ж і Хендерсон, ну це ж... Ну ви розумієте, його взагалі, ну ніяким чином, абсолютно не можна заграти в моїй команді. Він коштує скільки? Та, ясно, що лайно не буде коштувати, це очевидно. Ай. Ну і тепер, головне не 404, будь ласка, не 404, не 404. Це Ліза Разю. Ну я не знаю, чи це В, чи це L. Якщо чесно. Давайте подивимось, скільки воно коштує. Ні, це L. Це повний L. Це повний конкретний L. Може зіграти з лівого півзахисті, ну але куди? Я, чесно кажучи, або не вмію грати за дівчат, або просто вони ніякі в моїх руках, тому що катастрофічно мені не подобається ні одна, жодна карточка. Скільки я вже переграв за дівчат, навіть в завданнях, коли на низькому рівні складності я робив завдання, вони все одно якось тупили, я не знаю чому. В моїх руках вони не грають, тому я не задоволений цим дропом. Я, звичайно ж, ясна річ, що я її спробую. Тим паче, що позиція лівого оборонця якраз є проблемною в моєму клубі. Тому я її 100% як мінімум спробую. І може навіть вона мені сподобається. Але я дуже сумніваюся. Дуже сильно сумніваюся. Тому що, як я і говорив, за дівчат грати мені чомусь дуже тяжко.
Ну, але знаєте, тим не менш, найголовніше, що це не 404. Це було найголовнішим для мене, тому що в попередньому відео, хто його ще, до речі, не бачив, то класніть. Ми вже постраждали від цього лайна. А так, на цьому все. Сьогодні без матчів, суто нагороди за Division Rivals та пак з героєм і пак з RTTK або Trailblazer. Тому якось так. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди та підписки. Всього вам тільки найкращого. Будьте здорові, бережіть себе і слава Україні!